Восьма година тридцять чотири хвилини. Шановні друзі, ми продовжуємо ранкову програму «На всі сто» і вже вітаємо в нашій студії гостю Тетяна Колесник, заступник директора Миколаївського міського територіального центру соціального обслуговування і надання соціальних послуг. Доброго ранку, пані
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тетяно. Ну, отже, будемо говорити про, ну, такі важливі теми, важливі проблеми. По-перше, давайте поговоримо про те, які послуги, власне, надає ось цей центр.
Міський територіальний центр соціального обслуговування в своїх відділеннях, в районних відділеннях, які існують в кожному із районів міста, надає соціальні послуги безпосередньо людям літнього віку, інвалідам та всім людям, які потребують із цієї категорії тих послуг, які надають наші відділення. В територіальному центрі існують три відділення. Пропоную докладніше розповісти про кожну роботу, про роботу кожного із відділень. От, наприклад, дуже цікавою є робота відділення денного перебування, яке нещодавно відкрилося в територіальному центрі. Це відділення надає змогу всім особам літнього віку, які бажають реалізувати себе, можуть приходити до нас та отримувати послуги освітні, культурні та соціально-побутові. Працівники відділення допоможуть їм подолати їхню самотність, знайти свої можливості і застосувати їх, відновити їхню життєву активність.
Ну, ось, наприклад, чим вони там можуть займатися?
По-перше, кожен день в нашому відділенні розпочинається із лікувальної фізкультури, із зарядки. Всі наші отримувачі послуг з задоволенням приходять і виконують е, разом із і, працівником і під наглядом е, інструктора лікувальні вправи. Потім вони мають можливість займатися на існуючих тренажерах. Також вони мають можливість отримувати таку послугу, як ароматерапія, фітотерапія, аероіонотерапія, поласувати кисневим коктейлем, що є дуже <laughs> підтримуючим і корисним.
Корисним, так. Угу.
Так.
Так, зараз у вас черга там е- <laughs> вишукається.
Ой, ми будемо дуже раді бачити всіх бажаючих отримувачів цієї послуги, тому що ми завжди працюємо для людей, для того, щоб вони не відчували свою самотність і для того, щоб вони мали можливість самореалізуватися.
Ну, знову ж таки, я чому запитав, згадав про чергу. Е- чи всі можуть, бажаючі, прийти? Чи є, можливо, якісь ось категорії, яким ви віддаєте перевагу?
Так. Відділення денного перебування мають можливість отримувати всі особи похилого віку незалежно від сімейного стану. Головне – бажання людини е, отримувати ці послуги. Тому, шановні радіослухачі, звертаюся до вас, до вас з проханням, будь ласка, приходьте до нашого відділення, розповідайте про це відділення своїм подружкам та друзям і приводьте їх до нас. Ми будемо дуже раді вас бачити.
А де, до речі, воно знаходиться?
Відділення Центрального району знаходиться за адресою вулиця Шевченка, дев'ятнадцять А. Будь-яку інформацію з даного питання ви можете отримати за телефоном сорок сім сімдесят шість сімдесят вісім. Також в Корабельному районі вулиця Металургів, вісім, телефон двадцять п'ять сорок дев'яносто три. Інгульський район, вулиця дванадцята Поздовжня, п'ятдесят А, телефон двадцять три сімдесят один сорок сім. Та Заводський район, вулиця Кузнецька, один та Кузнецька, вісім, вісімдесят три, телефон сорок сім п'ятдесят дев'ять вісімдесят один. Будьте ласкаві, звертайтеся, ми завжди вас чекаємо і раді вас бачити.
Ну і, до речі, я хочу нагадати нашим радіослухачам телефон прямого ефіру тридцять шість тринадцять двадцять два. Ви можете зателефонувати і поставити запитання до нашої гості.
І тут дуже важливо, мені здається, що навіть якщо людина і не потребує якихось там ароматерапії або е, лікувальної фізкультури, то просто прийти і поспілкуватися, адже для багатьох людей саме ось цей чинник, чинник спілкування дуже важливий. Можливо, там десь діти знаходяться далеко від них, не завжди є з ким навіть там словцем перекинутися. І це дуже приємно, коли ти приходиш, знаходиш таких же людей, зацікавлених в чомусь, і спілкуєшся, просто обговорюєш якісь теми, і все це можна зробити.
До речі, при відділенні денного перебування також функціонує і університет третього віку, де наші студенти поважного віку здобувають нові знання. Університет також відкритий у всіх відділеннях чотирьох районів, за, і в університеті функціонують такі факультети, як соціально-педагогічний, факультет комп'ютерної грамотності, факультет здорового способу життя, факультет літературно-музичний та факультет рукоділля. Тому, шановні студенти, будь ласка, приходьте, будемо навчатися, будемо спілкуватися і співпрацювати.
Це дуже добре. Ну, а що ще пропонують ваші соціальні установи, які послуги ще можна отримати, окрім ось денного е- стаціонару, я хотів сказати, перебування, так, пункту перебування, так би мовити.
Перебування.
Що ще, які новації ви запроваджуєте сьогодні?
Е, е, також у нас є дуже важливе відділення, відділення соціальної допомоги вдома, де обслуговуються безпосередньо е, самотні і одиноко проживаючі люди похилого віку та інваліди, які не мають, мають низький рівень рухової активності та потребують стороннього догляду. І наші соціальні робітники е, надають їм допомогу у е, купівлі і доставки продуктів, купівлі і доставки ліків, придбання, е, прибирання житла, е, приготування і допомоги у приготуванні їжі, е, надання допомоги під час купання, Також допомогу у заміні постільної білизни, у пранні, по вирішенню різних соціальних питань, в тому числі і допомога у оформленні субсидій, допомога у оплаті комунальних послуг та надання різних консультацій з соціальних і життєвих питань. І слід відмітити, що соціальні робітники для деяких самотніх осіб, які перебувають на обслуговуванні, є таким промінцем надії і допомоги. Вони не лише працівники, вони вже фактично, можна сказати, що є членами їхньої родини. Тому що таке тепле і чуйне відношення до кожного отримувача соціальних послуг, я вважаю, заслуговує також подяки. І цю подяку наші робітники отримують кожного разу з кожним словом спасибі.
Ну, ось тут виникає ще одне запитання, такий достатньо широкий набір послуг, які ви надаєте. Чи всі вони безкоштовні, чи якісь послуги на платній основі надаються?
Дякую за запитання. На безкоштовні послуги мають право люди, які є самотніми, одинокими, які не мають родичів, які повинні відповідно до законодавства надавати їм допомогу. Але також територіальний центр надає і платні соціальні послуги для тих людей, які, маючи рідних, не можуть отримати від них допомогу. І вже в залежності від ситуації кожна людина обирає той перелік послуг, яких вона потребує. Також, якщо людина опинилася в складній життєвій ситуації і, маючи родичів, не має можливості здійснювати оплату цих послуг, в місті існує комісія, яка приймає заяви і розглядає їх, і ці послуги якби компенсуються з міського бюджету. Не послуги, а оплата за ці послуги компенсується з міського бюджету. Тому кожна людина, яка потребує допомоги вдома, може звернутися до зазначених територіальних відділень територіальних центрів за тими телефонами, які я раніше назвала, і отримати інформацію і послуги, яких вона потребує.
Ну, а от як ви виявляєте таких людей, які потребують саме такої допомоги?
Безпосередньо люди звертаються самі. Також наші соціальні працівники здійснюють моніторинг і обстеження населення і виявляють якби резервні групи і тих людей, які потребують в майбутньому цих послуг. І якщо існує потреба і необхідність, ми беремо людину на обслуговування і надаємо їй послуги, яких вона потребує.
А самі ваші працівники, вони проходять якесь навчання перед тим, якось надають допомогу, якісь там медичні, можливо, курси, адже інколи людині необхідно виміряти тиск або, ну, дати, можливо, якусь таку мінімальну медичну пораду.
Е, чи є у вас якісь, якась підготовка спеціальна?
Медичну допомогу і поради ми не надаємо. Спеціальної допом- підготовки для того, щоб надання медичної, щоб надавати медичну допомогу, ми не проходимо, тому що ми є фахівцями соціальної сфери, а не фахівцями медицини. Єдине, що ми можемо допомогти людині, ми можемо налагодити контакт, викликати швидку допомогу, викликати дільничого лікаря і бути присутньою, звичайно, при тому, як лікар оглядає, які рекомендації він надає, слідкувати за виконанням цих рекомендацій, купувати ліки.
А ось у центрі денного перебування там є медичні працівники?
Е, ні.
Ні.
У нас немає, на жаль, медичних працівників, е, тому що, відповідно до законодавчої бази, вони не пер... е, наявність медичного працівника в відділенні не передбачена.
Пані Тетяна, а от чи вистачає фахівців для того, щоб от здійснювати, надавати всі ці послуги? Адже ми знаємо, що це, ну, велика проблема була і, напевно, залишається.
Ну да, невелика заробітна плата, а велике таке навантаження і дуже відповідальна робота. Все ж таки з людьми завжди важко спілкуватися, особливо з такими категоріями, про які ми зараз ведемо мову.
Ну, слід зазначити, що робота соціального робітника – це не просто робота, це робота за покликанням. Тобто у нашій службі не буває людей, які сторонніх, так, і обов'язково
Ну, якихось сторонніх, так, людей, да.
Випадкових, як кажуть.
випадкових,
Да.
Випадкових, да.
так би сказати. Так, це люди, які е, мають особливі, якби, здібності і моральні якості, які здатні до спів-, співчуття і мають таке бажання, прагнення внутрішнє надавати допомогу людині. Е, адже дуже важливо вміти вислухати і вміти надати таку дружню пораду. Не кожна людина може це робити. І е, соціальних робіт, е, хочу сказати, що на соціальному робітнику так, е, звичайно, лежить велике навантаження, тому що кожен із робітників обслуговує близько десяти-дванадцяти підопічних. І в залежності від групи рухової активності і кількості наданих послуг, е, навантаження на них, звичайно, велике. Але вони у нас дівчата стійкі, <laughs> тому тільки дівчата.
Переважно дівчата чи тільки нам, мабуть, тільки дівчата?
На жаль, тільки дівчата немає.
Чоловіків нема, так?
Ну, ось ви сказали такі добрі слова про соціальних працівників, і тим більш прикро, що, ну, особливо останнім часом з'являються люди, які, називаючи себе соціальними працівниками, здійснюють от якісь шахрайські дії.
Так.
Волки в овечій шкурі.
Так.
Так, хотілося б звернутися до всіх мешканців міста, особливо до людей старшого віку. На жаль, на сьогодні почастішали випадки вчинення шахрайських дій відносно пенсіонерів. І, е, так би мовити, в лапках представники банківських установ, ліку-, лікарських закладів, благодійних фондів і соціальних робітників, ті люди, які представляються цими робітниками, е, намагаються надати людям якісь послуги, якісь дешеві ліки, е, за дуже низьку ціну. Звертаємося також ми до всіх дорослих, будь ласка, повідомте всіх своїх Близьких, рідних, сусідів, а особливо людей похилого віку, знайдіть для цього час і поясніть їм, що в місті, в Україні не здійснюється обмін грошових купюр, що лікувальні препарати можна купувати лише у аптеках і що соціальний працівник чи соціальний робітник, чи будь-який представник фонду, який приходить до вас і каже, що йому необхідно з вами зустрітися, обов'язково при собі має е, посвідчення, в якому є зазначено його прізвище, ім'я по батькові, місце його роботи, є підпис директора та мокра печатка, та також є його фотографія. Будь ласка.
Але ж його можна підробити, так? І пенсіонер не завжди буде вдивлятися в це, да, посвідчення.
Ну да, тим більше людина, якщо не дуже добре бачить, то...
Угу.
Ну, я просто знаю, що наші соціальні робітники і працівники обов'язково мають при собі посвідчення, і тому звертаюся також до мешканців міста, вимагайте пред'явлення цих посвідчень і не е, стісняйтесь, а е, вдумчиво продивляйтеся, і е, хто до вас прийшов і з якого питання.
Пані Тетяна, давайте на конкретних прикладах, ну, так би мовити, намалюємо схему, як, власне, діють ці шахраї.
Ну от, да.
Ось приходять двоє, як правило, можливо, троє людей, так?
Так.
Жінки переважно, до пенсіонера, наприклад.
Приходять до пенсіонера і кажуть: доброго дня, ми з соціальної служби, ми сьогодні проводимо обмін коштів. От у нас зараз в Україні з'являються нові купюри, ми можемо вам,
Вони кажуть так, а ви чули, що в Україні проходить обмін коштів? Звичайно, людина не чула, бо такого не проходить, так? А ось проходить. І ми вам надаємо так, надаємо вам можливість обміняти.
ми можемо вам допомогти обміняти їх, так, і прямо ось у вас вдома. І, звичайно, людина йде до своєї скриньки, де вона ховає кошти, достає їх і обмінює, звичайно ж, на фальшиві і незрозумілі е, грошові одиниці. Також е, прослідковуються такі випадки, що люди пропонують купити якісь медичні препарати, чи то медичне устаткування, яке дуже допоможе вам вилікуватися взагалі від всіх-всіх е, е, хвороб.
Хвороб, так. Угу.
Це просто панацея, лікарі при цього нічого не знають, але ви їм не вірте. От ми знаємо, що воно вам допоможе.
Давайте, давайте пройдемо на кухню, спробуємо вам виміряти тиск.
Так. Спробуємо виміряти тиск.
Одна, одна там шахрайка, наприклад, іде на кухню, з, а інший в цей час нишпорить по шафках.
Міряє тиск, а інша нишпорить по шафках і шукає грошові кошти, і коли вже людина похилого віку вже встигає лише опам'ятатися, що ось цей препарат їй якби і не потрібен, вже ні коштів нема, ні заощаджень, ні документів, нічого. Також існують випадки, що люди просять надати копії документів, чи взяти взагалі просто документи для того, щоб чи переоформити, чи от зараз у нас змінилися назви вулиць, необхідно провести переоформлення, забирають документи, і в такому випадку люди взагалі можуть лишитися без майна.
Вулиць. Угу.
Тому, будь ласка, будьте дуже уважні, проведіть, будь ласка, ще раз бесіди зі своїми рідними і близькими, попередьте їх, тому що це дуже важливо і попереджений значить озброєний.
Ну, добре, ну і все ж таки, да.
І одразу телефонуйте сто два, якщо помітили якусь таку о, дуже сумнівну ситуацію.
Ну і все ж таки, да, як,
Краще нехай перевірять цих людей зайвий раз, ніж потім опинитися у такому становищі ошукан-, ошуканої людини.
В скрутному, так, ошуканому становищі.
як мають все ж таки поводити себе люди, якщо от до них зателефонували, представились там соціальними працівниками або з банку там і ще щось, лікувальної установи, не пускати їх або, ну, там, вимагати посвідчення через двері, так скажімо. От як?
Ну, кожна людина повинна пам'ятати, що її житло є недоторканим. І якщо вона сама не впустить шахрая до себе добровільно в будинок, він не має права зайти. Тому, будь ласка, якщо перевіряйте ці посвідчення, якщо в телефонному режимі до вас звертаються, передзвоніть в соціальну службу чи в ту установу, працівниками якої вони представилися, та отримайте інформацію, чи дійсно це проводиться, чи ні. Тому що якщо соціальний робітник, <clears throat> якщо проводиться якесь е, чи акції, чи якісь новшества, і соціальний робітник виходить безпосередньо до пенсіонера, він перед своїм виходом обов'язково з ним зв'яжеться і повідомить, що відповідно до того-того ми повинні зробити те-то, те-то.
Тобто це обов'язкова умова така, да?
Це обов'язкова умова, так.
Угу.
Тому що ми не можемо прийти до людини просто так, сказати «доброго дня, відчиняйте двері».
Ну да, її може не бути вдома, так.
Так,
Ну, шахраї дуже такі талановиті у лапках люди, і вони придумують все нові і нові схеми, і про них чимало вже розказано, написано, але все нові і нові з'являються. А дехто під забуті схеми повертає. Взагалі, можна так, мені здається, ну, як би я порадив поступити, вчинити своїм там знайомим. Якщо до вас через двері ваші там звертаються відкритими там із соціальної служби, наприклад, наберіть свою сусідку і скажіть, ось там прийшли до мене, давай, ну, так би мовити, разом, да, щоб контролювати двох цих
приходь і ти. Ситуацію, так.
Угу.
людей, і так буде легше удвох. Там пішла, наприклад, на кухню щось там заповнювати якісь документи, а сусідка, наприклад, дивиться за тим, як себе поводить там друга людина, так? Ну, хоча б так. Або зателефонувати своїм родичам і запитати, варто чи ні.
Ну, це вихід, так.
І вам там скажуть, та краще не треба, потім е, зателефоную краще у центр, наприклад, так, або у службу соціальну, дізнайся, чи є насправді така акція якась, і потім вже вирішую, відчиняти і не відчиняти. Скажи, я зараз не можу відчинити, давайте там перенесемо. Да? Ну, хоча б так.
Угу. Так, так.
Ну і у разі, знову ж таки, повертаючись до цієї ситуації, у разі, якщо ви дійсно занепокоєні, набирайте сто два і е, приїде там патрульна служба, перевірить документи у цих сумнівних людей. Якщо це дійсно соціальні працівники, це їм ніяк не нашкодить, а якщо це злочинці, ось ці шахраї, то вони, так би мовити, будуть притягнуті, можливо, до якоїсь відповідальності, якщо вони раніше здійснили ось такі дії. А ми знаємо, що, наприклад, дуже е, змінюють дислокацію ці шахраї. Сьогодні, наприклад, у центральному районі, завтра у Корабельному, післязавтра у Заводському, для того, щоб, ну, як то кажуть, не примількатися, так?
Вони сьогодні можуть бути і в Центральному, і в Заводському, і в Корабельному, і в Інгульському.
Так.
Одночасно, так?
Так, вони дуже мобільні і е, ніхто не дасть гарантію, що якщо вони прийшли до цього будинку і спілкуються з особами похилого віку в цьому будинку, то через годину вони не будуть зовсім в іншому районі е, також проводити ці свої протиправні дії.
Зрозуміло. Ну, ось, власне, це все, про що ми хотіли е, запитати нашу гостю Тетяну Колесник.
І все ж таки хотілося б так, на чомусь приємному закінчити.
Ще, ще на чомусь приємному. Давайте на приємному.
Так, ну, чи будете ви проводити якісь, ну, я не знаю, благодійні акції, якісь заходи для своїх підопічних?
До Нового року.
Ну, звичайно, звичайно ж, до е, новорічних свят ми готуємо е, різноманітні заходи. Безпосередньо у кожному відділенні денного перебування готуються святкові заходи, е, вечорниці для відвідувачів е, нашого відділення. Тому, будь ласка, приходьте на них, приймайте участь в наших заходах. І давайте будемо разом працювати для того, щоб нам було цікавіше е, жити в нашому чудовому коханому місті, для того, щоб всі наші люди, особливо люди похилого віку, які бажають спілкуватися, мали це спілкування, мали те дружнє родинне коло серед своїх же друзів, тому що у нас всі друзі, і ми всіх дуже, дуже запрошуємо до нас, і будемо раді, раді вас бачити і надати вам всю допомогу, і подарувати вам все своє тепло і всю широту своєї душі.
Дякуємо вам, пані Тетяно. Сьогодні з нами була Тетяна Колесник, заступник директора Миколаївського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг.
Так, шановні друзі, ну і у разі дійсно потреби неодмінно звертайтеся до соціальних працівників, адже працюють вони для вас, перш за все. І якщо ви, ну, скажімо так, потребуєте певної допомоги, то неодмінно звертайтеся, адже для того, щоб її отримати, ну, так би мовити, завжди відкроють <laughs> стучащемуся, так би мовити. Дякуємо ще раз.
Принагідно з святами вас, які ми очікуємо, Днем Святого Миколая.
Дякую вас також.
По-перше, це такий, ну прям ваше свято, адже такий Святий Миколай, він, він благодійник такий, і, власне, і ви займаєтеся такою роботою.
Це є наше свято.
Тож будемо разом відзначати. Вам всього найкращого, успіху в роботі. Ну а ми е, зустрінемося, шановні друзі, вже о дев'ятій годині десять хвилин. Зараз невеличка перерва. О дев'ятій десять продовжимо програму «На всі сто» на хвилі Радіо Миколаїв дев'яносто два еф ем.